Розумний годинник OPPO Watch X. Він працює під управлінням операційної системи Google Wear O S і має чимало цікавих функцій. Розглянемо докладніше. Годинник поставляється в невеличкій коробці чорного кольору. В комплектацію входить сам годинник, силіконовий ремінець, кабель для зарядки з роз'ємом U S B Type-C та магнітний зарядний пристрій. Комплектний ремінець дозволяє регулювати довжину в межах від ста сорока до двохсот десяти міліметрів. OPPO Watch X має круглий AMOLED-дисплей діагоналлю одна ціла сорок три сотих дюйма з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Рамки досить помітні. Екран покритий сапфіровим захисним склом з ефектом два і п'ять D. Це дуже міцний матеріал, який важко подряпати. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, а нижня частина пластикова. Тут розташувались сенсори та контакти для зарядки. Хоча годинник здається досить великим, насправді він комфортний. Він не заважає під час щоденного носіння, а також під час сну. Вага самого годинника становить сорок дев'ять грам, а разом із ремінцем вісімдесят грам. Корпус забезпечує надійний захист за стандартами M I L S T D вісімсот десять H, I P шістдесят вісім та водонепроникність п'ять атмосфер. Дисплей має яскравість тисячу ніт. Цього достатньо, щоб бачити зображення навіть під яскравим сонячним промінням. Є функція завжди активного дисплея. На корпусі є дві фізичні кнопки. Вони можуть виконувати різні дії при одному натисканні, двох натисканнях або при затисканні. І що класно, функції кнопок можна індивідуально налаштовувати під себе. Але, на жаль, кругла кнопка не підтримує функцію керування поворотом. Так, вона крутиться, але при цьому нічого не змінюється. Пройдемось коротко по функціям. Жест знизу вверх відкриває сповіщення. Сьогодні русня розбушувалась. Жест зверху вниз відкриває доступ до швидких налаштувань. Перелистування зліва направо дає доступ до плиток. Їх, до речі, теж можна індивідуально налаштовувати. Верхня кнопка відкриває перелік всіх встановлених застосунків або дає доступ до голосового асистенту. Нижня кнопка дає доступ до меню тренувань або до Google Pay. Годинник можна використовувати для безконтактних платежів. Ще тут є модулі Bluetooth, Wi-Fi, G P S та N F C. OPPO Watch X може аналізувати щоденну фізичну активність користувача. Він відслідковує кількість кроків, спалених калорій, також він контролює пульс, може вимірювати рівень насиченості крові киснем. Є функція сповіщень про занадто високий або занадто низький рівень частоти серцевих скорочень.
Ще годинник може вимірювати рівень стресу. І ще він контролює фази сна. Докладніше відомості можна продивитись в застосунку. Годинник підтримує близько сотні різних режимів тренування. В меню можна налаштувати ті, якими ви найчастіше користуєтесь. По власних спостереженнях годинник досить точно вимірює кількість пройдених кроків. Розбіжності невеличкі. Пульс також вимірює досить точно. Oppo Watch X має акумулятор місткістю п'ятсот міліампер годин. Під час огляду мій екземпляр протримався без підзарядки чотири дні. Якщо вимкнути деякі функції, наприклад, постійний моніторинг ес пе о два та деякі особливості контролю сну, то автономність можна збільшити. Сам виробник заявляє, що під високим навантаженням годинник тримається два дні, а в режимі енергозбереження до дванадцяти днів. Для роботи з OPPO Watch X треба використовувати застосунок OHealth. Він дозволяє переглянути докладну інформацію про стан здоров'я, наприклад, кількість спалених калорій, кількість пройдених кроків, як працювало ваше серце, як ви спали, чи ви не стресували і таке інше. Також тут можна докладно ознайомитись з вашою фізичною активністю та налаштувати роботу годинника. Тут можна встановити різноманітні циферблати, і, до речі, циферблати можна налаштовувати. На годинник можна встановлювати додаткові застосунки з магазину. Це можна зробити як через смартфон, так і з самого годинника. Тут налаштовуються плитки. Можна вибрати, якими ви частіше користуєтесь. Тут же можна керувати сповіщеннями, налаштовувати, які застосунки будуть присилати сповіщення. І тут краще подумати, які саме вам потрібні. Також тут є налаштування, які стосуються здоров'я, і вони впливають на використання акумулятора. Загалом налаштувань дуже багато. Ще з цікавого, через годинник можна робити телефонні дзвінки. Якість звуку під час телефонних розмов досить пристойна. Але я зіткнувся з однією проблемою. Якщо до смартфона одночасно підключені і бездротові навушники з OPPO Watch X і при цьому є вхідний виклик, то голос співрозмовника передається на навушники, а для передачі мого голосу використовується мікрофон годинника. Перемикнути обидва голосових потоки на один Bluetooth пристрій я так і не зміг. І підключити свої бездротові навушники до годинника я також не зміг. Можливо, це проблема сумісності саме моїх бездротових навушників. На жаль, під час огляду у мене не було навушників виробництва OPPO. В цілому мені сподобався годинник OPPO Watch X. У нього міцний корпус, є захист від води, має гарний дисплей, достатню продуктивність, непогану автономність, багато функцій та спортивних режимів. Що мені не сподобалось, так це досить великі рамки навколо дисплея, деякі проблеми сумісності з бездротовими навушниками і також трохи засмутила ціна. Зараз OPPO Watch X продається за ціною приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. чотириста доларів – це ціна досить непоганого смартфона. За годинник, хай навіть і класний, хотілося б платити трохи менше.
Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.